Ми перебуваємо на тренуванні команди Дніпро-один, де гравці набувають оптимальної форми та готуються до першого зимового спарингу із австрійським штурмом.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Особливу увагу до себе привертає гравець, якого вболівальники команди Дніпро-один обрали найкращим у дві тисячі двадцять третьому році. Це Олександр Піхальонок.
Команда просто привітала і все. Дякую команді. Це така загальна нагорода, не тільки моя, бо працювала вся команда. Це так відокремило мене. А у другому колі буду старатися показувати ще яскравішу гру, щоб радувати вболівальників.
Навколо вашого прізвища зараз дуже багато трансферних чуток у футбольному медіаполі. Взагалі, чи читаєте ви новини і як ви реагуєте на такі новини?
Та реагую спокійно. Так, десь попадається там в інстаграмі, тоді читаю, а так е, читаю новини, <laughs> що коїться у нас в країні. У нас війна, жах, кожен день обстрілюють. Такі новини більше читаю.
Ну і цікаво взагалі, які ваші очікування від цих зимових зборів, який план мінімум, можливо?
Очікування – це добре підготуватись до офіційних матчів. Треба <clears throat> набирати кондиції, щоб на всі сто відсотків використати свій потенціал.
Основна група гравців вже відпрацьовують ігрові вправи на тренуваннях, в той момент як гравці, які тільки відновилися від травми, працюють окремою групою.
Вже добре, що поїхав на збори з командою, тому це дуже радує мене. І... Але ще треба потерпіти, десь місяць-півтора, по прогнозам лікарів, я маю відновитися для того, щоб працювати в загальній групі. Чекаємо, що команда добре підготується, бо в нас серйозні задачі на чемпіонат.
Тобто ми розуміємо, що ми вас навряд чи побачимо в матчах на зборах.
Е, да, на зборах точно не побачите, да. Е, можливо, тільки на трибуні. Да. А після зборів вже хотілося б е, з'явитися на полі.
Друзі, і не забувайте, що наші партнери компанія Favbet, будьте всередині гри, переходьте за посиланням та отримайте десять тисяч гривень на перший депозит.